Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Ну що, ще кілька моїх квітуликів мультифлор почало квітувати, тому показую вам їх. Так, найперша це ось оця мультифлорка. Ось така от красунька. Буенос-Айрес, або ще а-ля Мадонна, або ще там в неї є кілька назв різних. Кому як подобається. Тобто різні садівники по-різному називають. Отака от вона веселенька, гарненька. Пересаджувалась минулого літа, якщо не помиляюсь. Є в нас відео на каналі, можна подивитися. Квітує вона на два квітоноси. Ось це новий квітонос, а ось це кілька квіточок доростила на старому. Така от цікава, мені дуже подобається, завжди дуже пишно квітне. Ну, ви й бачите, ось хороший такий квітоносик, дорощує квітоноси завжди. Дуже така позитивна, дуже хороша, компактна, бо це мультифлорка. Невелика в неї крона. Тут я вам, напевно, її не дуже покажу, ось отак от на фоні інших. Посаджена в високий коктейльний стакан, наростила багато коренів після пересадки і порадувала мене ось таким от гарним квітуваннячком. Наступна красунька, напевно, ось оцю покажу. Дивіться, жовтенька мультифлорка. Якщо не помиляюсь, то це Лі 1030 чи щось таке. Якщо помилилась, то вставлю вам вставочку з її назвою. Тільки-но починає квітувати, яскраво жовта, під кінець трішечки втрачає в кольорі, але все ж таки, ну, не так критично, як деякі інші, що зовсім до молочного кольору вицвітають. Ні, ця лишається блідо-жовтенькою. А на початку ось така от дуже-дуже яскравий жовточок. Теж завжди пишно квітне, завжди дорощує квітонос. В моїй колекції доволі давно. Гарненька, дуже мені вона подобається. З такою от трішечки рожево-неоновою серединочкою.
На освітленні, на яскравому, на сонечку вона такі блискітки має, ну дуже гарна. Тут, напевно, їх не буде видно, цих блискіток під таким освітленням. А от саме на сонечку дуже гарно виглядає. Ну, така от наступна моя красунька мультифлорка. Взагалі мультифлор в моїй колекції доволі чимало. Я їх люблю, вони більш компактні, ніж стандарти, і дуже гарно квітнуть. Далі, ось оця рожевенька. Це, як же ж вона називається? Amaglade, щось таке. Я вам пропишу, бо <laughs> язик зламаю. В мене зі складними назвами дуже тяжко. Ось така от колись мені була подарована. В неї крапчате листя. Чимось вона нагадує пінлонг Черіс, але вона не ароматна, як пінлонг, хоча дуже на неї схожа. І квіточкою, і листям своїм плямистим. Постійно квітне пишненько, постійно дорощує квітоноси. Ну і така от, бачите, вже почала дорощувати, вже видно бруньки. Така рожево, вірніше, бусково-неонова, дуже гарна, теж має блискітки під сонячним освітленням, з жовтенькою такою губою, гарненькою. Дуже цікава. Квіточки в усіх цих орхідей, що я показала, десь від 4 до 5 сантиметрів. Всі вони невеличкі, бо це мультифлорки. Ось такі от гарненькі, пишно квітучі. Ну і остання на сьогодні це азіатка, дуже такого цікавого кольору. Вона щойно розквітла. От коли вона розквітає, вона ось такого от вишнево-бурякового, з такою неоновою серединочкою, дуже красива. Потім вона трішечки втрачає в кольорі, стає світло-помаранчевою. Ну, як всі азіатки, виганяє величезні квітоноси, по одній квіточці, тягнеться, тягнеться. Це ось вже проквітав, вон, бачите, вже лусочки є. Чергове дорощування і далі знову буде дорощувати. Ну, отака от вона. Величезна в неї крона, як в усіх азіаток. Зараз покажу. Ось дивіться, яке лопуща в усі сторони наросло. Наразі два квітоноси, в неї бувало і три, коли вона відразу ростила і по одній квіточці на кожному. Ну, таке ось. Назви точної я не знаю. В мене ціла підбірка дуже схожих орхідей, яка з них, ну хто зна, купувалася як мікс від Міккі.
І ось таке о. Ну, красива. Вона особливо, коли розпускається, вона красива. До речі, має приємний легкий аромат. Але такий не яскраво виражений. Тобто потрібно запхати ніс в квітку, щоб його відчути. Скажімо так, як на мене, такий приємно квітковий з легкою перчинкою. Ось якось так. Ну, така от вона цікава. Бачите, які такої цікавої форми квіти і цікавого забарвлення. Ну, так от. Азіаточку мультифлорку маю. Ну, я її називаю мультифлоркою, тому що квіточки невеличкі, десь до 4 сантиметрів. Ну, така от. Ну що, на красу подивились, а тепер до праці. Пересаджувати будемо, як завжди. Ну і наша традиційна рубрика «Пересадка п'ятихвилинка». Саджаємо чергову діточку з квітоноса. Ось з цієї пляшечки тут є дітка, в якої вже дуже хороші корінчики і яку треба пересадити. Не дивлячись на те, що вона ще не дуже велика, але вона росте в розкарачку. І це дуже історія погана, тому що потім, коли корінці стануть ще більшими, її нікуди не запхаєш. Вже минулого року мали ми таку балерину. Хто пам'ятає, <laughs> саджали ми її в розкарачку, на силу запхали. От це може бути другою такою. Ось, подивіться. Ось таке от. Це доведеться її зараз запихувати, щоб оцей корінчик, ну, я сподіваюся, що я його все ж таки трішечки нагну, замочу її в бурштиновій кислоті. І сподіваюся, що той корінчик стане більш еластичним, я його зможу якось трішечки запхати в стаканчик, не травмувавши. А взагалі-то буду бачити після того, як зніму. Ну, і, власне, це квітонос ось цієї орхідейки, яка тут стоїть у нас на фоні. Ось ця от красунечка, мультифлора, а-ля Мадонна, Буенос-Айрес, ще там ціла купа в неї є різних назв від різних садівників. Дуже любить квітувати. Ось дивіться, квітонос.
Раз проквітнув, був зрізаний. Далі пустив відгалуження, проквітнув, знов був зрізаний. Це вже третє дорощення. Ну, а це новий в неї квітоносик. Отож від цієї красуньки, мамки, ось оцей квітонос був зрізаний. Точної дати я не встановлювала, вірніше не записала, десь, напевно, на початку 24-го чи в кінці 23-го. І ось отакий от. А, коли пересаджували, здається, тоді зрізали зайвий квітонос. Коли пересаджували мамку. Можна знайти і подивитися. Це було, якщо не помиляюсь, чи весною, чи влітку минулого 24-го року. Я тоді зрізала зайві квітоноси. Ну що, саджаємо. Зараз відламую її, оцю от малявку. І потім побачу, в який стаканчик я її посаджу. Я тут два заготовила, в який влізе, в такий і посадимо. Потрібно буде зачистити шию, бо перший листочок вже підсох, бачите, є така лусочка. Ну що, так, відламуємо чи відрізаємо. Спробую відламати. Я щось останнім часом якось, в мене виходить відламувати їх доволі легко. Тут, що цей корінець не... Так, ламаю. Сподіваюсь, все буде добре. Апа. Ну, на цьому квітоносі є ще ось брунька спляча. Щоправда, суха лусочка на ній, але під тею лусочкою, я так сподіваюся, що ще брунька є жива. Я, до речі, зараз подивлюся. Просто зніму ту лусочку, відкрию. Якщо там є жива ще брунька, то я її поставлю далі стояти в пляшечку, туди, де вона й була. Якщо бруньки живої нема, то цей квітонос можна вже викинути. Він вже виконав свою функцію. Ну, ось. Щось там зеленіє. Отож цей квітонос далі буде стояти, а раптом ще щось виросте. Тут теж ось, де ось якась брунька. Ну, вона замокла, з неї точно не буде нічого. Можливо, ось ця ще проснеться. А не проснеться, то й так добре. Одна дітка на один квітонос – це дуже хороший результат. Тут головне не загубити, з якої саме орхідеї той квітонос. Так, ще оцю частину суху треба відламати. Ой, щось вона тут так тримається кріпко.
Угу. Слухайте, щось мені це не надто подобається, щоб не зламати корінчик. Візьму зараз ножиці і відріжу. А ось, до речі, тут поряд є звичайні ножиці. Я відріжу цю частину суху, щоб не відламувати, бо можна зламати корінчик. Ось дітка. А оце суха частина, я її поки що відкладу разом з квітоносом, просто тут нумерація, щоб я потім не загубила, з якої саме орхідеї той квітонос. Перенесу номерочок на нього. Так, ну і, як я сказала, вже треба зачистити оцю лусочку, відкрити шию цієї малесенької орхідейки. Я, до речі, мені не видно, що там знімається, а що не знімається. Тому раптом що, вибачайте. Бо я своє роблю. Гарно так присохло, навіть не знімається. Щас. Угу. Чим її підчепити? Знаєте, що я зроблю? Я підготувала стаканчик бурштинової кислоти для стимуляції. І щоб оцей корінчик трішки розм'як. Оце я зараз її закину туди, хай полежить, і заодно поп'є корінчик, поп'є орхідейка, і заодно розм'якне оця лусочка, і потім краще буде знімати. Отак, повністю нехай плаває, нічого їй не буде. Так, а я вам покажу, я підготувала два варіанти для посадки. Ось такий силіконовий 1,7 стаканчик транспортувальний від якоїсь орхідейки у мене лишився. Можливо, я сюди її посажу, ну, якщо дозволить отой корінець довгий запхати. І потім поставлю ось такий маленький стаканчик внизу для того, щоб конструкція була стійкою, бо воно дуже все легеньке. Камінчиків насипала. Ось отак воно планується. Це один варіант, а другий варіант, якщо раптом не впихнув той маленький стаканчик, то є ось другий. Це такий доволі непоганий. Знову ж таки, камінчики пересиплю на дно для більшої стійкості. Я в ньому вже набила ось вентиляційних дірочок, щоб вода стікала зайва при поливах. І посажу тоді ось такий. Сюди точно влізе. Але хотілося б в меншенький. Бо такий широкий, ну це дуже занадто для тієї маленької орхідейки і маленької кореневої системи. Хоча ростиме вона доволі швидко.
Минулого сезону, я не пам'ятаю, чи це 23 чи 24 рік, в мене вже була дітка від цієї самої орхідеї, теж вирощена на квітоносі. Кудись вона вже поїхала до якоїсь нової господині. І сподіваюся, що з нею все добре. Я продала дві дітки від цієї орхідеї. Одна була вирощена на квітоносі незрізаному, тобто велика, гарна, прямо квітуча. Вставляю вам фото, подивіться. А друга була вирощена на зрізаному квітоносі і теж десь поїхала. Отож від неї вже дві діточки десь гуляють просторами України. Сподіваюся, з ними все добре. І це третя. Ну що, ще кілька хвилин і саджаємо. Хвилин 5 минуло, давайте спробуємо щось зробити вже з цією малявкою. Я маю на увазі спробувати віддерти оту лусочку, яка не піддається. О, бачите, значно веселіша справа пішла. Вона трішечки розкисла. І зараз ми її віддеремо значно швидше. Хочеться так, щоб і вам якось видно то було. І не пошкодити цю малявку. Вона зовсім малесенька. Взагалі-то можна було би не віддирати.
Корінчики би і так пішли. Ну, але все-таки краще, бо відкривається шия, відкривається доступ повітря і доступ вологи від моху, в який буде посаджена ця діточка. Всі діточки я саджаю в мох. Майже всі. Якщо діточка крупніша, то можна, звісно, вже саджати і в суміш моху з корою там, чи з кокочіпсами. Якщо вона зовсім маленька, ось така, як ця, то тільки мох. Мох для неї більш сприятливе середовище. Ну, так от, трішечки підчистили. А тепер давайте спробуємо, куди ми її зможемо запхати. Ну, для початку ту меншу конструкцію, яку я хотіла. Тут же ж їх два, дивіться, тут один і другий корінчики. Так. Якби. О. Ну, її хочеться якось вирівняти, а корінчики не дають цього зробити. Якщо один опускати, <laughs> то інший наверх лізе. Ну, але нічого. Напевно, ризикну, бо не хотілося б її ось в такий величезний пхати. Ну, тут, звісно, що вона сяде аж бігом. Але це дуже для неї великий стаканчик. В меншому краще буде розвиватися. Тому я все ж таки буду намагатися спрямувати якось цей корінець донизу. Так, для початку на низ кладу трохи моху, сильно не втрамбовую. Мох замочений у водичці кімнатної температури, бо він в мене зберігається у холодильнику, і перед кожним використанням я його замочую в водичці кімнатної температури, щоб не було шоку у корінчиків орхідей. Тепер якось спробуємо намотати на цей корінець. Ось отак. І опустимо у стаканчик. Спочатку ось отак, а потім спробуємо нагнути цю орхідейку так, щоб другий корінчик Теж був в моху. Блін, я навіть не знаю, як це зробити. Сподіваюсь, вам видно всі ці мої маніпуляції, бо я тут зайнята орхідеєю, а не відео. За допомогою пінцету намагаюсь її якось вирівняти. Ось отак. Дивіться, оп. А тепер я буду туди запихати мох. Тут притримую. І ось так, за допомогою таких от маніпуляцій, сподіваюсь, якось я її туди <laughs> запхаю. Потім, по ходу, вже можна буде її якось вирівняти по мірі росту. А поки що і так буде добре. Ось. Так от. Коли вона піде в ріст, її можна буде тоді гарненько. Ну, цей корінчик не дуже хоче, звісно, виправлятися, маленький. Бо великий то пішов вниз, ми його туди запхали. А от маленький не хоче. Ну, то таке, знову ж таки, його можна буде виправити пізніше, коли орхідейка піде в ріст. Так, давайте подивимося, що у нас тут робиться. Ось цей корінчик більший, бачите, біля стіночки. Це прекрасно. Спостерігатимемо за ним, за його ростом. Ну, а другий менший, ось він, все ж таки наверх рветься. Тому я під цю сторону трішечки більше моху підкладу. І якщо буду бачити, що він таки лізе десь сюди наверх, то покладу камінчик, щоб він спрямовувався вниз, а не наверх. Ну і, власне, ось така конструкція, яка була від початку задумана, ось вона і є. Отак от вона буде в мене в подальшому рости і набиратися сил. Все, друзі, на цьому я вам бажаю всього найкращого в вашому житті, добра, миру та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім гарного дня, всім до побачення!